Фу, поналітали мухи. Рукокрут кистікрут, ти знаєш попереднього відео. Без рукокрута кистікрута, а можна з рукокрутом кистікрутом. Так само тренуватися, лямочку вчепити, а не хочеш нічого морочитися, ручка. На лямках для армреслінгу. Ви не дивіться, що то трошечки запльована, тому що я нею тренуюся в прямих ефірах. Подивись мої прямі ефіри. І інтерв'ю з відомими армреслерами також подивись. Класна штучка для тренування на блокові або з вільною вагою. Пальці вже не так активні і дуже чітко пропрацьовуєш зап'ястя, що, в принципі, одне з найслабших місць для всіх тих, хто починає шлях в армреслінгу, і ті, хто й професіонали. Тренуй зап'ястя, замовляй товари для армреслінгу, підтримай мій канал. Чекаю тебе в моєму клубі гаражному. Який він файний. То все мої кумири, ото все. Спаринги, приходь, показуй, що ти можеш. Пем-пем-пем. Все рівно я тебе положу тако. Щолк. Відосики дивися, на канал підпишися, рибалочку люби, тому що канал я маю про риболовлю. Йоу. Фу, бджоли, мухи.